Ці дерева мешканці 161-го будинку по Соборній у Рівному садили, як тільки вселилися сюди. Кілька років тому за допомогою місцевого депутата-мажоритарника і дитячий майданчик облаштували. Але днями майже всю прибудинкову територію комунальники встелили зрізаним гіллям.
Подивіться, що який у нас бардак, яке сміття на вулиці. Ні, говорю, хоч би прийшла, вибачилася, чи якісь збори зібрали, я не знаю. А ніхто прибрала після себе, ніхто не прибрав.
За словами людей, дерева пообрізали та встановили електроопори, тому що до місцевого магазину хочуть підвести новий електрокабель. Щоправда, якраз над дитячим майданчиком.
Хозяйка рішила своє, сама, без нашого втручання, без нашої домовленості провести собі електроенергію собі в магазин «Каштан». І ні з ким не спілкувалися, нічого. От поприходили, поприїжджали, трест зеленого хозяйства побрізав, як захотів, так побрізав дерева. Так же само і ставили стовпи без нікого, нікого не питаючи, нікого, нічого абсолютно.
Вже кілька днів люди постійно чергують поблизу дитячого майданчика, аби не дати комунальникам і далі зрізати дерева та встановлювати поряд електроопори. Власниці магазину, до якого й тягнуть світло, на місці не знайшлося. Директор магазин «Каштан». Хто там власник, директор, є хтось, немає?
Ну, взагалі-то Тамара Ульянівна. Але її зараз нікого нема, трохи пізно прийшли.
Щоправда, телефоном жінка запевнила, що усі дозволи на підведення електроенергії до магазину має. Люди це знають, але все ж не розуміють, як власниці магазину вдалося отримати усі необхідні документи. А тому звертатимуться до правоохоронців, аби останні розібралися у ситуації.
Мене здивувала позиція начальника нашого ЖЕКа, який обслуговує ці два будинки кооперативні, те, що він без роздуму поставив печатку, не приїхавши на місце, не впевнившись, чи є збережені санітарні норми, оскільки лінії електропередач йдуть прямо над дитячим майданчиком, розумієте? Тому є певні питання, і так як мені висловили свою позицію мешканці двох будинків, вони будуть робити колективне звернення в прокуратуру, щоб прокуратура дала цьому якесь значення.
На думку людей, перш ніж давати дозволи на підведення світла керівництву місцевого житлово-експлуатаційного підприємства, варто було б поцікавитися у жителів їхніми проблемами. Зокрема, кажуть, фундамент багатоповерхівки почав просідати, а подвір'я та поблизу будинку ніхто належно не прибирає. Андрій Лобчук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.